Recording in progress.
Добрий день, добрий день, брати і сестри. Вітаю вас в цьому дні. Дякую Богу за те, що Він веде нас і прокладає цей шлях і допомагає проходити те, що кожен з нас проходить. Тому, Господи, прошу Твого благословіння на цю зустріч, на ці таку коротку проповідь. Господь, дякую, що ти мені дав певне слово, і благослови його, і розкрий його. Нехай воно буде посіяно, Господи Боже, в ці серця і допоможе нам створити, робити Твою волю, яка для нас блага, угодна, звершена. Боже, Тобі віддаю славу і хвалу. І сьогодні я, якби таке мене прийшло на серце, щоб проголосити певні місці Писання відносно немочі людської, немочі людини і яким чином Бог рухається в таких наших немочах. Ну, ви знаєте, я думаю, ви згодні з тим, що дуже багато чого те, що Боже, воно нелогічно з людською логікою. Да? Є такі речі, які в світі, якщо розказати певні духовні речі, то люди не зрозуміють нас, тому що, як написано, у Бога інші думки, у Бога інші якісь принципи, у Бога інші бачення певних речей. І в кожній ситуації, яку він творить, він настільки індивідуально творить, тому і Бог і показує нам, щоб ми дійсно шукали його і чекали від нього, і просили від нього певної відповіді, певних дій, щоб ми робили так, як він показує. Тому що в цьому світі правлять, ну, хто люди? Розумні, да, значущі, багаті. А Бог каже в перше Коринтянам, він каже, зараз я хвилинку відкрию, 1 Коринтянам 16, 16, з 26 по 31 вірш. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих у вас розумом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погоджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб звенчити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Тож через нього ви в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, і оправданням, і освяченням, і викупленням, що було як написано: хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. І це дійсно, я не знаю, хто як, у кожного певні свої статуси, але в мій статус це 100% це було не мудре, не значуще, не І мене Бог привчав до цього, і я бачила в собі, я бачила, що я не могла якісь речі говорити, скласти якусь, говорити якби влучно, говорити мудро, я не могла. Я не знаю, хто як, але навпаки хтось є, люди з статусом, є люди з розумом, да? Є люди з мудрістю, є люди зі статками якимись, з заробітками, але Бог каже, мені потрібні не ті, хто мудрі в цьому світі, тому що в основному така мудрість, вона будується на досвіді людському, як написано, що це все гордість житейська і досвід житейський, да, життєвий, людський. Хтось, може, має якийсь розум, да, якісь там ступені, якісь звання. А Бог каже, мені не треба ці ступені звання, мені треба що? Мені треба, щоб людина, вона, може, і не мала цих ні досвідів, ні мудрості, але щоб вона покорялася мені. І він сказав, що я вибрав це немудре світу, щоб засоромити мудрих, тому що коли людина буде в послусі перед Богом, то дійсно дуже багато людей каже, а ви щось таке цікаве говорите, ви ж таке дійсно таке щось серйозне і мудре говорите. І взяв безсильне світу. Це я була безсильна світу, я нічого не могла сама якихось речей зробити, щоб засоромити сильних. І я бачу зараз це в своєму житті, як в певних речах Бог просуває свою мудрість і просуває свою силу, щоб дійсно хвалити Його. І вибрав нічого не значуще, тобто люди, в яких очах ця людина може нічого не значити, а для Бога ця людина дуже важлива, а для Бога ця людина діє від його духа, вона покорена, вона творить те, що треба Богу, не те, що треба людям, а те, що треба Богу. Тому що Боже царство можна побудувати тільки Божою силою. І як написано, коли я слабкий, то Бог в мені сильний. Тобто, коли я, може, в якомусь в обмеженні, то Бог рухається своєю силою. І якщо людина буде будувати Боже царство людським розумом, людським зусиллям, то це буде людське царство, і воно не встоїть. А Боже царство, воно вічне, воно непохитне, і на нього ми і можемо спиратися, ми на нього, його принципи і силу можемо спиратися, і ми це бачили кожен в нашому житті, як коли ми будували від Бога те, що йому треба по його волі, то ми дійсно, Бог славився і Бог проявлявся в нас не нашими зусиллями, не нашими розуміннями, не нашими якимись, не знаю, багатствами чи мудрістю, але ми виходили з цих ситуацій, щоб дійсно, якщо це будувати на людських якихось розуміннях, то це воно колись це людське підведе, воно зруйнується, воно якби провалиться. Слава Богу за те, що ми дійсно з ним будуємо його царство, бо воно ніколи не зруйнується, воно ніколи не буде пошкоджено, воно вистоїть. А для цього треба оця неміч людини, не її досвід, не її розуміння, а послух, про який ми говорили. І про це говорив також Павло у 2 Коринтянам 12, 7 до 10 стих. Він написав: «А щоб я не загордив надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа заради нього, щоб він від мене відступився. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в твоєму безсиллі». Тому і Павло каже, що я краще буду радо хвалитися своїми немочами, ніж щоб у мені Христова сила перебувала. Тому я і радію в немочах, в нестатках, переслідуваннях та скорботах заради Христа, тому що коли я немічний, тому я міцний. І ми так само, думаю, кожен з нас може сказати, що в тих ситуаціях, яких, то знову ж таки, не Божа логіка, коли мені погано, то я повинен радіти, да? Хоча так дійсно написано в Слові Божому, що радіти завжди. Коли у мене нестаток, мені треба вірити, що я забезпечений Господом. Коли у мене якісь переслідування чи скорботи, нам дійсно треба радіти, тому що, знов-таки повторюсь, коли я немічний, тоді я міцний. Чому? Тому що в цей момент, коли мені погано, коли мені страшно, коли мені недобре, коли мене щось не виходить, коли я втомлений, коли я не знаю, що мені робити, тоді сила Божа проявляється через нас. Тоді ми кличемо до Бога і кажемо: Господь, мені зараз потрібна благодать, мені зараз потрібно, може, і відпочинок, да. Мені треба зараз, Господь, Твоє здоров'я, мені зараз потрібно, Господи, від Тебе. І Бог бачить, що ми якби не уповаємо на свою силу, не уповаємо на свій розум, не уповаємо на якісь свої статки, чи можливості ми благаємо до нього, тому що щоб його сила через нас діяла. Те саме, наприклад, у мене сьогодні відбулося. Я вчора теж дуже сильно втомилася, і духовно, і фізично. І сьогодні вранці я прокинулась, ну, знаєте, ну, не зовсім в силі, не зовсім в такому, в радості, але я говорю: Господь, у тебе для мене є благодать на благодать, у тебе для мене є сила на силу, у тебе для мене є міць на міць. Тому, Господи, я дякую, що ти зробиш все необхідне, щоб я могла прийти і створити твою волю. Ви знаєте, я навіть думала, може відкласти це, не, ну, сказати, що я не зможу провести це з освячення, може відкласти. Але мені Бог сказав: відпочинь, засни. І я заснула, там до вечора я поспала, і якби я бачила, як Бог підказував мені ці місцеписання, тобто я не на себе покладалася. Ну, говори, Господь, ти хочеш, говори. І прийшли ці місцеписання, і прийшли це розуміння, прийшли це, якби іменно розуміння, про що Бог хоче сказати. І я зараз я себе почуваю абсолютно гарно, абсолютно нормально, абсолютно здраво, абсолютно в силі. Зараз буду, певно, ще роботу робити, яку мені треба зробити, закінчувати те, що в мене зараз відбувається. Тому дійсно, коли ми слабкі, немічні, тоді сила Божа, вона буде проявлятися через нас, звісно, щоб ми це говорили, проговарювали. Так само, як зараз в нашій країні. Зараз ми через 3 роки ми дійсно ну, виснажені, багато чого закінчилося, багато чого ми бачимо по новинах, що відбувається, але ми уповаємо на Бога. Ми зараз до Нього взиваємо: Господь, ми немічні, ми не маємо, ми не знаємо, Господь. Тому ми просимо Тебе, щоб Ти нам давав розуміння, нашим керівникам мудрості, як підписувати всі ці договори, сили, Господь, вистояти, сили дочекатися Твого дива, на яке ми уповаємо, на Тебе, Господь, сили для того, щоб, як написано в слові, той, хто претерпить до кінця, той буде спасений. Тому ми і дякуємо Господу Богу за ці наші немочі, ми радіємо в них, як написано, і віримо, що Бог буде творити ту волю, за яку ми будемо всі дякувати і говорити, що це Божа сила зробила, а не людська. Богу за все це слава і пошана в ім'я Ісуса Христа. Амінь.